А я шукав, кудись поділась радість, обняла неміч з голови до п'ят. Ті, хто любив, уже не помічають, ті, хто радів, похнюплені сидять. А я страждав, ось брат, що через нього Господь мене так гарно наставляв, ледь привітався, не сказав нічого, пішов собі. А я його чекав, я хвилювався, сутужно з грошима. Ти ж, Господи, когось мені пошлеш? Он у Дмитра четверта вже машина. Ну-ну, браток, що сієш, та й пожнеш. Запало серце десь у самі п'яти, бодай би я туди не повертав. Так поступати, та іще диякон, таку недавно проповідь читав. Хоч в тій сестрі я Господа побачу, роки у вірі і такі дари, але невже це християнська вдача так носа задирати догори? Ні, я, звичайно, не суджу нікого. Господь, ти сам все бачиш з висоти. Звичайно, бачу. Ось росте розлого, в твоєму серці корінь гіркоти. Не говори, мовляв, прийшло прозріння, он ті і ті прямують не туди. Не я в тобі посіяв те насіння. Ти знаєш хоч, які його плоди? Якби в цю мить закінчилась дорога, у твоїй книзі ангел б написав: шукав свого, судив раба чужого, любові і покірності не мав. Амінь.